Друзі, всім привіт! Мене звати В'ячеслав Халанський, я психолог-психотерапевт, і я хочу розказати про курс «Основи екзистенційного аналізу», який ми будемо вести разом з моєю колегою Віталіною. Ось, а, «Основи екзистенційного аналізу» – це короткостроковий курс, півтора року він йде. Ми зустрічаємось два рази на місяць по три години, тобто шість годин на місяць, і в цілому сто двадцять годин. шістдесят годин теорії, шістдесят годин практики. Що таке е, екзистенційний аналіз? Якщо коротко сказати, це метод, який вирос, розширювався на основі логотерапії Віктора Франкла, і він е, е, був розширений, роз, розвинутий теоретично і практично Альфредом Ленгі, Ленглі, е, учнем Віктора Франкла, з яким вони працювали приблизно десять років. І а, цей метод був, був е, розвинутий теоретично і практично до так званих чотирьох фундаментальних мотивацій, які ми будемо вивчати. Ось ці чотири фундаментальні мотивації є основою екзистенційного аналізу, тому ви можете познайомитись з цим. А що цікаво, що для кого взагалі цей курс предна-, ну, якби запропонован. Цей курс є аналогом одної австрійської програми, але він розроблений саме нами, моєю колегою, теж Ольгою Кукшиною, яка приблизно п'ять років тому розробила цей курс. Ось, але це дуже крутий, крута можливість, ну, зануритись в сам метод. А, у нас приблизно сімдесят відсотків це психологи, які долучаються до навчання, сімдесят п'ять відсотків, а остальні люди, які мають другу освітню програму. Ось, і це є дуже цікавим, тому що ви можете, наприклад, шукати метод, і поки не знайшли метод, в якому хочете працювати, терапевтичний маю на увазі, і ви можете піти сюди, да, познайомитись з цим методом. Або ви шукаєте більш розуміння самого себе, більш е, зрозуміти, не в популярному сенсі цього слова, зрозуміти структуру екзистенції, зрозуміти свої почуття, да, як би структурувати їх. От з точки зре-, з точки зору такого фокусу е, наукового методу. А, ось, це цікавий досвід, і е, приблизно е, шістдесят відсотків студентів вони переходять далі вчитись довгострокові програми, тому що цей курс не дає можливість отримати вам можливість таку бути психотерапевтом, тому що це бере більше часу. Але це є така ступенька для того, щоб піти далі і углуби, ну, заглибитись в цей метод. А потому він дуже класно структурує життя, незважаючи на обставини, складнощі, які зараз є. Він дуже класно допомагає а, не тільки професійно рости, да, зростати, а і професійно. А, ось по тому ми запрошуємо, будемо раді вас бачити. А, це буде не так багато людей в групі, приблизно ми розраховуємо на дванадцять-тринадцять людей. У нас буде спеціальна група в Фейсбуці. Ось, і більш подробно буде, буде в силочці, яка буде під цим відео. Якщо у вас є питання, то ви спокійно напишіть мені або Віталіні, будуть контакти, і ми будемо раді відповісти. Чекаємо на курс і чекаємо на знайомство. Дякую.